Друзі, привіт! Техносмак продовжує свою роботу. Я думаю, що кожна людина, у якої є стіл та стілець, хоча б раз в житті задумалася про купівлю лампи для свого столу. І я провів деякі роботи, визначив, що мені потрібно, і замовив собі ось таку лампу від IKEA. Давайте подивимося. Опс. Пишемо одним дублем. Постачається в коробці. Це добре. І далі у нас така вона лампа запаяна. Вибрав чорний колір. Так, ну що, будемо вандально вскривати? Ну, давайте. Так, плафон. Металевий. Чуєте? Так, шикарно. Гарний. Далі дістаємо саму лампу. Запаяна, але дивно, що вона майже зібрана. Неочікувано. Слухайте, приємно її тримати в руках. Діставайся. Так, розеточка євро наша, українська, рідненька. Добре. Так, але чому вона зібрана? А ні, не зібрана. Вона збирається пружинками. Добре. Так. Дивимося, що тут ще в неї є. О, інструкція. Точна назва лампи. Тепер точно будете знати. Інструкція. Треба, не треба. Та побачимо. Оу, і кріплення, мабуть. Чи що ж це воно тут таке? А ну, діставайся. Ага. Так, це нічого. От. У переробку вторинну. Викину. О, ще якась штучка від Ікеї, мабуть, якась бумажечка, інструкція. Не потрібно. Це все кудись прибираємо, залишаємо тільки, ага, запаяну в такому кульочку продається, постачається, як бачите, пружинки, кріплення. Вскриваємо. Так. Це пластик. Це штука для кріплення. Можна засверлити в стіну, на винти посадити тут. А можна прикручувати до столу. Мій варіант буде кріплення до столу. Так, що тут ще є? Ага, сам механізм кріплення. Металевий, доволі такий гарний. Подобається. Метал такий. Це 90 градусів чи ні?
Ну, можливо, можливо, окей. І ще дві пружинки. Для того, щоб ми змогли робити форму. Ну, тепер робимо паузу, перемикаюсь. Ну, давайте ще два слова. Наскільки вона велика. Вона мені подобається. Знаєте, так гарний такий метал. Класний. Поки по відчуттям дуже-дуже добре. Ну, буду збирати. Побачив цікаву таку особливість. Для того, щоб вдягнути пружинку, тут є така прям виїмка для неї. Просто вдягаєш, натягаєш. Думаю, з цим справиться навіть дівчина. Так, монтаж плафона. Значить, для монтажа плафона тут є такі зазубринки, а в плафоні є такі виїмки. Тому ми просто акуратно вставляємо, бачимо, що він зайшов, і хоп, провернули, все чудово тримається. Так, плафон є, лампочка стандартна, що не є. Я в себе знайшов якусь на 10 Вт. Вкручуємо, будемо дивитися, як воно буде світити. Зверніть увагу, що мені подобається. Лампочка, вона втоплена туди далеко, вона не торчить і не буде давати світла, яке вам не потрібне. Ну, зараз будемо експериментувати. Так, сама лампа просто вставляється в її основу, зажимається гвинтом, тримається все надійно, хоч це і пластик, я не думаю, що це буде проблема якась. Зверніть увагу, перемикач вмикання-вимикання знаходиться на дуже короткій відстані від самої лампи. Думаю, що через це буде зручно вмикати і вимикати. Ну що, перше вмикання. Ух! Світло приємне, гарне, регулюється доволі зручно, класно опускається. Можна направити в будь-яку сторону. Все тримається класно, мені подобається. Тримається надійно, крутиться просто. Ну, мої рекомендації. І в кінці невеличкий лайфхак. Як бачите, оце місце, яким кріпиться ця лампа в свою основу, має такий виріз. Тому дехто підозрює, що тут може в цьому місці зламатися металева втулка. Ну, я знайшов від анкерного болта основу, забив всередину, Воно ніде не торчить, не стерчить, тому я думаю, що це трішки покращило міцність. Ну, побачимо, як це буде в житті.